Короче, начнем с того, что тут на каждой лавочке есть зарядка. Вообще абсолютно на каждой.
Дай сюда колу.
А, і, блядь, да, йдеш просто по Варшаві, тобі колу дадуть, блядь. Я кажу, а шаурму даєте? Кажуть, ні, ніхуя. Сука.
Не покупай.
Да, в натурі шаву тільки покупати надо. Ой, як тут перейти? Тут коло є. Пошли налево.
Направо.
Да, пошли налево.
Ну, направо.
Направо, ну пошли направо. Опять, сука, я всегда налево ходю.
Запах чувствую.
Я всегда налево просто ходю, все знают.
Чувствую запах шавермы.
Ага.
А не, в принципе, подожди.
Та і все, йди ти в пізду.
Ну, направо. <laughs> Налево точнее.
Ой, блядь, не слухають мене молоді люди.
Это у него нюх сбился, блядь.
В натурі.
Я?
А мене всегда нюх хороший. О, хтось на Убері ганяє.
Я думал, ты по запаху идешь.
На Убері непогано ганять. По Варшаві я б поїздив. По великому місту люблю таке. Надо обычно, ну, снимать горизонтально, а я вертикально знімаю. Бо я що? Бо мені похуй.
Бо ти Анджей.
Бо я на YouTube просто заливаю, щоб всі дивилися так, з телефончика, як TikTok якийсь.
TikTok.
Цмок. Цмок Вольський. І що, ягодний вкусний? Ягодовий.
Не ягодовий, курва.
Це обичний?
Ментол.
Дивіться, скільки людей. Боже, мені так дискомфортно, ви не представляєте. Ми сиділи, кушали, там Ваня кушав. Там скільки людей, скільки дівчат, і мені так поки дискомфортно було, <laughs> просто піздець. Надо просто привикнути чуть. От кур'єром поробимо, я привикну. Вот, то все, тоді все нормально стане. Все, мене, короче, 10%, я все, відключаюсь від вас. В общем, місто файне, людей в хуй. Ох. Роботи теж в хуй, коефіцієнти на кур'єрах там ляпаються хороші. Короче, надо просто піс.